Давайте з вами відкриємо книгу Об'явлення Івана Богослова та розберемося, віра потребує справ чи ні. Відкриємо двадцять другу главу з одинадцятого вірша. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Отож, реально справи дійсно потрібні, тому що віра без справ мертва, бісівська. Далі Ісус каже: «Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої». Це означає, хто виконує заповіді його, щоб мати право на древо життя і увійти брамами в місто. Тут розкривається за тих, хто увійде у Царство Небесне, а далі тих, хто не війде. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогубці, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Подивіться, тут написано «чинить», тож це означає, що до віри потрібно прикладати справи. Я, Ісус, послав свого янгола, щоб засвідчити вам це у церквах. Я, корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Отож, ми повинні себе перевірити, які справи ми чинимо. Ми більшість часу приділяємо Ісусу Христу чи чомусь іншому, якомусь ідолу. Якщо в нашому серці щось друге на першому місці, то це вже ідол. Щоб позбутися ідолів, потрібно поставити Слово Боже на перше місце.